Вітаю, мандрівники! Я Інна Dudnik, і сьогодні ми з вами вирушаємо на батьківщину Роксолани та легендарного ілюміната графа Каліостро. Ми маємо знайти з вами найширший водоспад Хмельниччини – це КУПИНСЬКИЙ ВОДОСПАД. Водоспад знаходиться на річці Смотрич в семи кілометрах від Городка в селі Купинці Городоцького району. Інша назва водоспаду – водоспад Шум. Його ширина аж шістдесят метрів, а вода падає з висоти трьох метрів. Зараз водоспад знаходиться на стадії зникнення, а колись він був набагато повноводнішим. Вода витікає з-під турецького мосту і падає, падаючи, тече до села. Водоспад дуже давній, його згадують ще за часів турецької навали. В тисяча шістсот сімдесятому році були згадки про цей водоспад. До речі, є згадка про те, що на, саме на ринку в Купинцях була продана в рабство легендарна Роксолана. Також недалечко звідси на кладовищі знаходиться родинний склеп Грабянків. Їх нащадок, по одній з історичних версій, був тим самим графом Каліостро і легендарним ілюмінатом, алхіміком, яким захоплювалась вся Європа і який мав дуже великий вплив на політичне життя того часу. КУПИНСЬКИЙ водоспад витікає з-під старовинного мосту, який місцеві мешканці називають турецьким. Але до будівництва мосту турки не мають відношення, швидше за все, вони реконструювали старовинний міст, який вів до села. До водоспаду є автомобільний під'їзд, біля водоспаду є майданчик з місцем для відпочинку і навіть невеличким, е, саморобним пляжиком, де місцеві мешканці в теплу пору року купаються. А якщо ви полюбляєте народне мистецтво, то в самих Куп'янцях можете пошукати майстрів, які зберегли традиції стародавні керамічні, які зберігались в селі, передавались від діда-прадіда. І купінська кераміка – це теж окремий вид мистецтва, яким славиться Хмельниччина. Моя оцінка локації – це сім з десяти. Головні мінуси – це погані дороги та віддаленість від, е, інших туристичних локацій. Якщо було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб відео потрапляло в рекомендації, і не забувайте щодня підтримувати наших захисників. Па-па, до наступних мандрівок!